Друзі, привіт! Хочу вам показати проїзд від атмосфери. Ліворуч у нас атмосфера, праворуч у нас домосфера. І хочу показати проїзд до нас на Квітучу. Це я їхав з сторони Старообуховської траси. Піднявся на міст в сторону Заболотного, праворуч в мене атмосфера. Їдемо далі. Попереду у нас орієнтир, заправка Б Р С М. Їдемо далі. Два світлофори проїжджаємо пішохідних. За дві хвилинки, думаю, справимось. Амік заправка. Направо поворот Пирогівський шлях. Ми його теж проїжджаємо, можете теж звідси виїжджати з Пирогівського шляху і до нас також попадете. Два світофора пішохідних проїжджаємо. І далі у нас е, заправка Б Р С М. І зразу за заправкою Б Р С М в нас починається вулиця Квітуча. Б Р С М заправочка, вулиця Квітуча. Ось вказівник вулиця Квітуча. Повертаємо, і тут наш прекрасний банер Goauto взує всіх. А фарбування та ремонт дисків, продаж дисків та шин, фарбування супортів направо. Піднімаємося на горочку. За дві хвилинки не справимось. Піднімаємося на горочку.
Бути собою.
Метрів триста-чотириста буквально від повороту. Піднімаємося і праворуч тут наш знову банер з телефончиком. Наш багатоканальний телефончик, можете дзвонити на нього, попадете на шини, на диски, на фарбування, на будь-яких наших відділів. Тут наш праворуч офіс.
Тут у нас трошки стройка відбувається. Тут у нас детейлінг, С Т О, С Р Т Motors, рекламку зробимо їм. Також ремонт автомобілів. От, і їдете в кінець по дорожці. І в кінець ви доїжджаєте до наших складів. Перший склад тут у нас а, шиномонтажик. три-чотири машинки ми тут переобуваємо. А далі в нас склад для дисків для шин. Тут будете вибирати собі гарні диски, нові, Б У. От, і рядишком шиномонтажик. Приїхали, переобулися. Ось так. Квітуча, а орієнтир Квітуча двадцять. Да, заїжджайте.